Падчерка та 12 розбійників. Був у війську один швець, що зшив солдатам черевики. Коли вже дослужився, вирішив відпочити. Була у нього гарненька дочка Каролінка. Коли стала дорослою, батько з нею ходив на погулянку за місто. Ішли вони дорогою та й бачать, що стоїть збоку корчма, яку тримала вдова, у якої теж була дочка. Ідуть вони до тієї корчми та й просять, щоб їм дали сніданок. Бачать, що туди приходять різні подорожні та солдати, просять собі їсти та пити. Одні розплачуються, а інші, не заплативши, збираються виходити. То швець таким зауважує про зухвалість та змушує все-таки заплатити. Хазяйка вдячна йому за це, ставить для нього та для його дочки їжу, просить, щоб посиділи та розважилися, розмовляє з ними. Отже, домовляються вони. Оскільки він є вдівцем, а вона вдовою та має своє господарство, то найкраще буде їм побратися. А коли одружаться, то разом у корчмі будуть господарювати. Так і сталося. Одружилися та й почали жити разом. А до корчми різні приходили з міста. Єфрейтори, фельдфебелі, навіть офіцери. Та господарці не подобалося, що всі звертали увагу тільки на дочку шевця Каролінку, а не на її дочку. Вирішила тоді позбутися тієї падчерки та намовила парубка, що служив у неї, завести Каролінку до лісу, щоб там він її вбив та приніс їй очі та серце падчерки.
Парубок з нею пішов. Та коли в лісі їй сказав, що має її вбити, вона почала його просити і благати, що подарував їй життя. У цей час пробігала сарна. Каролінка каже: вбий її, а мене відпусти. Так і сталося. Із забитої сарни вийняв очі та серце і приніс своїй пані як доказ того, що виконав наказ. Каролінка ж помандрувала далі в ліс. Була там яма, і хата така собі стояла. Входить вона, бачить, що там нікого немає. Та все готово до вечері. Розкладена їжа та вогонь палає у комині. Закрутилася вона, приготувала вечерю і сама трохи попоїла. Аж тут чує шум на подвір'ї, сховалася за величезною шафою в сінях та слухає, що ж буде? Але тут входять до хати 12 розбійників. Той їх старший говорить до іншого, до кухаря, щоб їм їсти приготував. Кухар каже: та навіщо, коли тут уже все стоїть готове? А хто ж тут був? Шукаймо його. Шукають по всьому господарству, та знайти не можуть. Поїли та лягли спати. Наступного дня залишили у домі варту, а самі пішли. І так було кілька днів. А варта нікого не знаходила, бо дівчина сиділа тихо у своєму кутку. Врешті набридло їм вартувати, і всі пішли на розбій. Тоді вона вилізла зі своєї схованки і знову, як у перший раз, приготувала обід, сама поїла і заховалася під ліжком. Розбійники приходять, бачать, що все вже готово, їдять та п'ють, а після вечері шукають знов ту господиню, що все приготувала, та марно. Врешті лягають спати. Аж тут один із них, коли ліг та руку простягнув під ліжко, намацав Каролінку та й каже, що хтось є під ліжком. Витягли її швидко звідти і бачать, що то гарна, вихована дівчина, тож присягнув кожен з них, що їй жодної кривди робити не стануть. Аби вона тільки у них за господиню була. Що мала робити? Погодилася з тим, готувала їм їсти. Так їй добре жилося у тих розбійників.
А тій мачусі, що наказала її вбити, був сон, що Кароліна жива, і їй тепер значно краще, ніж було вдома. Сильно тим занепокоїлася та розгнівалася, іде вона тоді до своєї сестри чорнокнижниці, що жила у лісі, і розповідає про все. Та сестра заспокоює її і радить їй повернутися додому, а вона дасть цьому раду. Чорнокнижниця перетворюється на шевця, батька Кароліни, іде до того лісу і до тієї розбійничої хатинки, входить туди і вітається з нею. Каролінка зраділа, що прийшов до неї тато, і обіймає його. Коли сказав, що голодний, одразу їсти приготувала, подала йому і разом їли. Після обіду каже він, що має за це дочці віддячити. Та відмовлялася, але батько показав їй гарну хусточку. Тією хусточку покрив їй голову та плечі і зав'язав. Тільки но це зробив, вона впала, мов нежива, а він собі пішов. А розбійники прийшли та й побачили, що вона лежить. Думали, що спить. Один з них наблизився, торкається її, а вона не рухається, не жива. Інший підходить і каже: то що ж, треба її роздягти та поховати. Тільки но зняли з неї хустку, так вона знов ожила, встала і сама цьому дивується, що так довго спала. А мачуха знов бачить сон, що Каролінка жива і ще краще, ніж раніше, ніж була удома. Розгнівана летить вона знову до своєї сестри, чорнокнижниці, і розповідає їй, що сталося. Сестра її втішає і каже, що вже тепер вона дасть цьому раду. Вдруге йде до тієї розбійничої хати. І знову в подобі батька Каролінки. Та зраділа, що батько прийшов та пригостила його. Після обіду так званий батько, прощаючись, подарував їй обручку і сам одягнув її на палець. Тільки но це зробив, вона знову впала, мов нежива. Приходять розбійники і бачать її у такому стані. Дивляться на всі боки, та де там? Не може поворухнутись.
Тож треба її поховати. Наказав старший розбійник зробити срібну труну, і щоб до неї був золотий хрестик над головою. Один з розбійників каже: то, може, замість хреста покласти той перстень, що у неї блищить на пальці. І тільки-но перстень зняли з пальця, вона відкрила очі та встала, промовляючи: ох, як же мені добре спалося. Тішаться розбійники, що вона жива, та йдуть, як завжди, до лісу. Та мачуха знову бачить такий сон, що та Кароліна жива, і їй краще, ніж було удома. Біжить вона до своєї сестри і скаржиться, що та не змогла нічим допомогти. Чорнокнижниця говорить: зачекай, зараз краще візьмемось за справу. І пішла у подобі батька втретє до Кароліни. Та вітається, просить батька присісти, дає йому їсти. Після обіду батько на знак подяки впинає в її волосся дуже гарну діамантову шпильку. І тільки но це зробив, вона стала неживою. Приходять розбійники, бачать, що відбувається, штовхають її, будять, та все марно. Тоді говорять: немає виходу. Треба її дійсно поховати. Ой, наказав старший розбійник покласти її у ту срібну труну. Гарно одягнути, а біля неї покласти такий годинник, що сам заводиться та відбиває голосно години, а за кожним биттям ще виграє 7 танців. Потім пішли на луг. І там викопали їй могилу. Збудували усередині склеп, а в тім склепі поставили труну, а над склепом підняли курган, а на ньому поставили знак. Той старший каже: якщо її вже нема на світі, то вони вже тут не потрібні.
Та й наказав їм по черзі вартувати. І щоб один з одним билися на смерть. Коли вже один одного перебили, коли всі побилися, тоді й старший вирішив також померти. Став біля кургану та вдарив себе ножем у груди. Трапилося так, що у цьому лісі полював королівський син зі своїми мисливцями. Коли прибігала сарна, королевич кинувся за нею у хащі, сарна нарешті прибігла до того кургану і зникла десь там. Шукає її королевич скрізь, намучився та й приліг відпочити на кургані біля вершини. Коли так лежить, чує, що десь під землею звучить, наставляє вуха та чує, як годинник там у глибині відбиває кожну годину і грає свої танці. Покликав своїх товаришів, каже їм, що щось рухається там під землею. Наказав принести мотики, лопати, різне знаряддя і копати на тому місці. Розкопали курган. Побачили склеп. Дивляться. А там у багатій труні гарна панна, а коло неї годинник. Королевич у захваті не міг на неї надивитися. Та й наказав своїм людям перенести її до замку. Тут наказав занести її до своєї кімнати. І, сидячи увесь час біля неї, не міг від неї відійти. Уже взагалі звідти не виходив. Навіть наказав їсти йому тоді приносити. Королю та королеві було дуже прикро, що їхній син тим мертвим тілом захоплений. І вирішили вони влаштувати у найближчому містечку велике свято, де будуть різні живі панни, княгині для нього на вибір, і туди його відправити. І от тільки-но вони туди його відправили, так король і дворяни входять до тих покоїв і починають ту Каролінку розглядати. Аж бачать, що щось у неї блищить у волоссі. Дивляться, а то прегарна діамантова шпилька. І ледь вийняли її з волосся, дивляться, аж тут і сама панянка встає з труни.
Послали за королевичем. Той прибігає, як на крилах, і вже тримає свою кохану на руках. Скоро справили весілля. Запросили також і батька її, того старшого шевця, який наказав, що не був жодного разу у своєї дочки у лісі, бо нічого про неї не знав і вважав, що вона загинула. А мачуха з сестрою чорнокнижницею були покарані на смерть. Наказали тіла їхні спалити, а попіл розвіяти.